8 годин добиралися до Миколаєва десятеро добровольців із Києва. Серед них 30-річний Микола Кур'янов. Медик за фахом, допомагав пораненим на Київському майдані. Чоловік розповідає, коли почув, що українська армія потребує допомоги, відгукнувся одразу.
За свої 30 років добре собі усвідомив, що якщо не перейматися проблемою оборони від Москви, то це означає, що потім ми погоджимось на ті самі концтабори, репресії, голодомори, геноциди. То не є щось нове для Росії. І тому я розумію, що я мушу їхати сюди і оборонятися.
Поїхати на південь країни на поміч десантникам закликав чоловіків у соцмережі Юрій Бірюков із Миколаєва. Юрій каже, щодня відгукується чимало хлопців і навіть дівчат. Заповнюють анкети і чекають на запрошення до військової частини. От тільки в десантники не так вже і легко потрапити. Серед вимог треба мати гарну фізичну і психічну форму та бути не старше 40 років.
Ко мне обращаются тысячи людей сейчас ежедневно. И, в общем-то, если бы не было этих ограничений, то, наверное, да, мы действительно сюда бы привезли значительно больше людей.
В аеромобільній десантній бригаді до новобранців вже звикли. Сюди приїжджають чоловіки здебільшого з вищою освітою. Добровольці кажуть, їхній вибір свідомий і вважають, що саме зараз вони потрібні українській армії.
Щоб інтервенти нас теж серйозно рахувалися з нами, то вони мають бачити, що у нас сильна армія, що все не так буде просто їм з нами боротися і окуповувати подальші наші землі.
За навичками і професійними здібностями добровольці відправлять до різних підрозділів військової частини. Там вони пройдуть прискорену підготовку і вже невдовзі нестимуть варту на блокпостах на Херсонщині.
Нам потрібно, перш за все, добровольці, настоящі патріоти нашої держави, які ніколи не скажуть, що ні, ніколи не зроблять крок назад, а завжди будуть стояти, якщо це потрібно, віддати своє життя за нашу неньку Україну.
Оксана Сегень, Павло Ткаченко, Миколаїв, 5 канал.